Слава Ісусу Христу! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти наших захисників України, які боронять нашу батьківщину. Захисти всіх полонених, всіх ранених, всіх безвісті зниклих наших воїнів, щоб вони всі повернулися до своїх родин живими, здоровими. А всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за Україну, за її свободу і незалежність, даруй Царство Небесне, а ми сотворим їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя, Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
О Пресвята Богородице, милостивна Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги. Ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несе ця війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні. Просимо Тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя. Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани тілесні і духовні. Просимо у Тебе миру для нашої землі. Нехай Твоєю милістю буде зупинено кровопролиття, а правда і справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво Богородице Маріє, перед Твоєю чудотворною іконою Визволителька з вірою і любов'ю припадаємо і з глибини душі благаємо Тебе, Владичице, вислухай молитву нашу та принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого. Не зваж сльози й зітхання наші, що виливаються з сердець наших, і відведи від нас біди і скорботи, визволи від хвороб і недугів, утіш в журбі і скорботі, пом'якши серця злих людей і відверни їхні злі наміри. О, всеблага і всеблагословенна Мати Божа, збережи країну нашу від ворогів видимих і невидимих, визволи її від нашестя чужинців і виведи на шлях істини усіх, хто заблукав. Захисти вірних чад Твоїх і навчи нас, як слід прожити життя праведне і благочестиве. О, Владичице Мати Божа, Богородице Маріє, не залиш нас у наших молитвах і заступись перед Сином Твоїм, Господом нашим, Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир, здоров'я і спасіння душам нашим. Визволи нас від усякої біди і напасті та допоможи нам з вірою і любов'ю прославляти велич Твою нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духа нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну, Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті й незгод. Прошу справедливості і святої любові, прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними та багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці, нашої Матері і Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказаною та дією в одне ціле зібрав і сполучив. Адже Тобі все можливо, і нічого неможливого для Тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив і впорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатру, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом Твоїм, Твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна й невидима і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти й нещисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою зберіг їх під своїм покровом і під владною своєю рукою, неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий Царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше благослови, мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас. Милостиве з небес подай. І як колись за Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов, ти божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав, так і нині смиренно молимо тебе, воїнство нашому, будь провідником і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому. І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею подай, І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх воїнів, що вирушають на битву захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на пригордого і хульного борця Голіафа укріпив і через нього його здолавши погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше, могутньою Твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах зроби, і страшними, і грізними ворогам покажи, що, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних Тобі воїнам, ангелам Твоїм гнані і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй мене, смиреного і недостойного раба Твого, в годину цю, і не залиш жезла нечестивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне, спокійне життя, і від усякої міжусобної брані і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй, і Твоєю непереможною силою від ворожого напада і нашестя непоборною її зроби, а воїнів наших всюди, на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай, мир і спокій, і все для душі і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняти проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти є цар світу і спас душам нашим, і Тобі славу ми посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородиця, зі страхом і любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охороняв землю і святу церкву українську, щоб провадив благодаттю Святого Духа, і як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її.
Молися, Пресвята Богородиця, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай у всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками, матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками і братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували. Позбав усіх, що моляться тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царства Небесного і там з усіма святими прославляти пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії, Богородице, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям, вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь.
Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дияволь запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих. Яви світові своє милосердя, нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища, врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими і здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке і щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Вбережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощь, поможіть нам і захистіть нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Амінь. І ще раз подякуємо Господу Богу за цей прожитий день і попросимо Його святого благословення на цю ніч і на завтрашній день. Хай Господь Бог зцілить тих, хто хворий, втішить всіх, хто плаче, направить тих, хто в сумнівах, з'єднає тих, хто у розлуці, допоможе усім, хто в біді, та усіх нас хай помилує і простить. Благослови, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Благослови, Боже, весь український народ. Дякую всім, хто розділив зі мною молитву. Божого всім вам благословіння. Бережи вас всіх, Боже.